Всім вітання! Вашій увазі демонструється радіометр Прип'ять Р К С двадцять нуль три, радіометр бета-гамма випромінювання виробництва Арсенал, прилад комплектний, в новому стані зі збереженням. По комплектації це керівництво з експлуатації, паспорт зі всіми відмітками, сам прилад, радіометр, дві, дві кювети для проб. Все в кульочках, все нове повністю. Зараз подивимося радіометр. Чорний кольор, такий строгий, класний. Цікаво те, що е, перемикач режиму бета-гамма виповнений в такому білому кольорі, білий. Всі органи керування чорні, а цей перемикач, який відповідає за бету-гамму, у нас білий кольор. Я таке перший раз бачу. Ну, на контрасті так гарно дивиться. Прилад на пломбі заводській не вскривався, не ремонтувався без стороннього тут. Ж К табло без питань, без плям. Основні органи керування зі всіх боків, корпус цілий. В подарунок батарейка нова Крона. Серійний номер дев'яносто нуль два сто шістдесят два. Подивимось паспорт. Схема на прилад. Так, щас, зараз знайдемо цю сторінку. Прийомка прилада дев'яносто нуль два сто шістдесят два, дев'яносто другий рік. Гарантійний талон. Вмикаємо радіометр, подивимось, як прилад у нас вимірює фон та реагує на джерело. Вмикаємо звукову сигналізацію.
десять тринадцять мікрорентген фон у місці проведення зйомки. Подивимось, як прилад у нас реагує на джерело. Одразу молнієносна реакція на джерело, хоч воно мало активне, більше сімдесяти мікрорентген. Убрав радіометр від джерела і дивимось на покази, вони повертаються к фоновим значенням. Такий дуже гарний екземпляр. Якщо когось цікавить, вспійте придбати, тому що таких приладів залишилось дуже-дуже мало, тим більше, які в такому гарному стані, в новому стані, без використання. Дякую за перегляд. Всіх благ.